Після телефонної розмови з Америкою недофюрер Пиня наваляв майже повний чемоданчик, бо йому стало страшно. Дуже страшно. І страх не проходив. Одначе більше на чемоданчик не хотілося. До якого часу оті кляті америкоси чи гейропейці будуть йому погрожувати, гівнюки? То те їм не подобається, то се, ліберасти довбані. Як було би гарненько, якби не було америкосів взагалі, а була б гігантська величава Русь, потужний руський мір, та, може, трохи іншої дрібної дрібноти. Це, мабуть, найкраща конфігурація Всесвіту. І ось, мабуть, настав час будувати такий Всесвіт. У бункері на Валдаї, у своєму робочому кабінеті, розмірковуючи про правильний Всесвіт, недофюрер Пиня командирським тоном. Де той імбіцил Соловйов? Хе-хе? До робочого кабінету недофюрера Пині боязко заходить головний пропагандист Російської недофедерації, у широких колах відомий як Солов'їний помьот. Недофюрер Пиня досить виразно, по-доброму. Проходь, Рудольфович, гостем будеш, присядь, кіно подивимося. Рудольфович внутрішньо зіщулився, нічого гарного це не віщувало.
На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина?
Недофюрер Пиня, це ти трендів. Соловйов з гордістю сталевара, який виплавив сто тонн чавуну. Звичайно, я. Це ж головний тренд теперішнього часу. Недофюрер Пиня тепер уже спокійно, без емоцій. Так от, завтра поїдеш, вірніше попливеш і знищиш Америку. Ну, як у твоєму ролику. Соловйова заціпило. У нього складалось враження, що він проковтнув ескімо цілим, причому разом із паличкою. Соловйов, я так розумію, це ви, Володимире Володимировичу, так жартуєте? Його посмішка була натягнутою, як сова на глобус. Недофюрер Пиня. Які жарти, Рудольфович? Не будь балаболом. Пацан сказав, пацан сделал.
Далі продовжив. І не тупи, Рудольфович, все як у твоєму роліку. Береш підводного човна лошарік. Наші хлопці до нього вже оту аналоговнєтну торпеду Посейдон прикрутили, теж атомну. Чимчикуєш на тому лошаріку до берегів Америки, запускаєш Посейдон і назад, на рідну Русь. Америка щезає. Все по плану, все піде по плану. Соловйов з диким патріотизмом, як він вміє у себе в Останкіно, на повному контакті. Там, може, з мене більше користі буде на Донбасі. Я там штурмувати щось буду. Чи буду із байка укрів мочити, через мінне поле піду. Недофюрер Пиня. Та у мене таких скейтбордистів-любителів мульйон. Принаймні було, зараз трохи менше, ну, на той же мульйон. А от конструкторів нового всесвіту немає. І на тебе вся надія. Бери свого падавана і вперед в Атлантику. Соловйов. Падавана? Недофюрер Пиня. Та, блін, мордана, не тупи, Рудольфович. Соловйов. Сцикотно якось. Я ж тим підводним човном керувати ніфіга не вмію. Ще випадково втоплю державне майно. Недофюрер Пиня. За це не хвилюйся. У тебе буде найкращий інструктор Руської держави, генерал Гурульов. Соловйова поплавило. Одначе він зрозумів, що йому втрачати вже нічого, і до недофюрера Пині досить в'їдливо. То він же піхотинець, усе життя піхотинцем був. Що він може наінструктувати у підводному човні? Недофюрер Пиня. Так от і ні. Він же генерал-лейтенант, універсальний солдат. Це як універсальний порошок. І посуд мити, і ванну. Соловйов. Володимирович, ви миєте посуд пральним порошком? Та до кабінету валяється доволі п'яний генерал Гурульов. Екіпаж у зборі. Недофюрер Пиня. Ні, зараз отого падавана з Останкіно везуть. Коротше, пливіть звідси. Сім футів під кільом. Ключі від верхнього люка лошарика у приймальні на цвяшку висять. Гурульов, зображаючи старого морського вовка, до Соловйова повчально. А тепер ти повинен подати команду «Отдать концы». Соловйов. Блін, Андрюха, чиї концы, кому і навіщо я повинен віддавати? Господи, за що мене Бог покарав таким інструктором-недоумком? Таким веселими діалогами обмінювалися екіпаж лошарика, завдання якого було знищення Америки.
Гурульов тепер уже до Мардана. Ану, падаван, піднять якорь, і ржавий якорь мені вбік. Мардан про себе. Якорь вбік – це запросто, але його потрібно ще підняти. Він з усієї сили впирався в корбу, на яку намотувався якорний ланцюг, корба не сильно то й піддавалася. Гурульов. Глибина сорок метрів і повний вперед. Соловйов. Відставити. Та продовжив. Андрюха, блін, які сорок метрів? Ми ще в Кронштадті. Он у перископ подивись, там Петропавловську фортецю видно. На третій день героїчної подорожі по знищенню Америки Соловйов давився довбаним склизьким індюшиним паштетом, який хряпав здоровенною ложкою прямо з банки, та до Мардана. Що там у нас із курсом? Де пливемо? Гурульов. Правильно казати, де ідемо, бо плаває в океані тільки, ну, ти зрозумів. І дивлячись у перископ. Та там вогники якісь, мабуть, Данія. Це як у класика, о Данія нещасна. Ну, та це там, де Гамлет. І тупо заіржав. Мардан. Хлопці, а може трошки швидше підемо, ну, добавимо газу, бо я додому хочу. Соловйов. Ти зовсім дурний, а якщо з Посейдоном щось трапиться? Мардан. Та що з тією торпедою трапиться? Я подивився, що там ті штирі на місці, проводи на місці. Соловйов ошарашено. Ти розбирав атомну торпеду? Це тобі що, гурток очумілої ручки? Господи, який дебіл поклав у лошарик ящик з інструментами? Та далі до Мардана. Ну що ж, поздравляю, електролампочок додому можеш більше не купувати. Мардан трохи розгублено. Це чого ж? Соловйов криком. Бо сам будеш ходити по квартирі і світитися. Гурульов до Соловйова. Завжди, Рудольфович, не верещи, подивись краще у перископ, там щось мигає. Соловйов дивиться у перископ, і у нього підкошуються ноги, йому стає млосно, свідомість туманиться. У лінзах перископа Петропавловська фортеця. Виходить, що лошарік просто так три дні молотив гвинтом біля Кронштадтської пристані. Соловйов з розмаху кидає банкою паштету об залізну підлогу. Паштет розлітається у різні боки. Він верещить так, як ніколи в житті не верещав. Дебіли, хто не відчепив човна від пристані, га? Гурульов з виглядом космічної істоти. Та я ж казав про конци, мене ніхто не послухав. Соловйов з таким же вереском. А якір, якір, Мардан! Мардан. А що якір? Я припідняв його наскільки зміг, я ж не Шварценеггер. Та й взагалі давайте вже пульнем кудись, бо я додому хочу.
Побачивши, що ніхто не відреагував, Мардан повернув захисний ключ на капітанському пульті і натиснув червону кнопку. Потім спокійно: піду збирати чемодани. Посейдон стартанув. Соловйов і Гурульов заклякли. Одначе торпеда застряла у каміннях біля стіни Петропавловської фортеці. З її нутрощів вийшла невеличка хмаринка радіоактивної пари. Соловйов. А якби отак по Америці шмальнули, ото б спозорилися б.